Багато людей задають питання, що буде з Трамп-монеткою, що робити далі. Давайте коротенький аналіз, подивимося історичні приклади, бо все повторюється. Порівняємо з Dogecoin, Notcoin і джі ем ті. Перше, монетка на хайпі, завтра інавгурація, я думаю, це буде пік якраз цієї всієї двіжухи, тому що ну, якраз дуже багато маркетоси підганяють якісь моменти на монетках під важливі новини. І це було дуже багато разів, я покажу зараз приклади. Тому, що я думаю? Я думаю, що, друзі, повториться те саме, що буде з, було з джі ем ті, Notcoin, Dogecoin. Давайте подивимося спочатку приклад джі ем ті. Що це за монетка? Це є STEPN. Якщо ви пам'ятаєте, всі ходили з кросовками навкруги. Тобто, що відбулося? Відбувся величезний памп, лістинг був на Binance десь по одному центу, монетку жорстко пампанули, і я вже пам'ятаю, коли вже всі ходили, всі купляли кросовки, ціна підскочила аж до чотирьох баксів, чотири з чимось на споті. Ну і відповідно, чим це все закінчилося, понятно, що, як завжди, монетку після того вкатали на дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків. Хочете сказати, STEPN це є скаміна, ну, те саме от вам Notcoin. Що зробили, жорстко пампанули, на якихось там новинах трошки хайпували, в кінцевому результаті, чим це все закінчилося, з піку пампу вже мінус вісімдесят відсотків. Перед тим, як подивимося приклад по Dogecoin, це дуже класний приклад, обов'язково підпишіться, перейдіть в опис, підпишіться на телеграм-канал, бо ми ділимося багать великою кількістю аналітики, яка поможе вам заробити. Скажу чесно, набагато крутіший приклад це те, що було з Трамп, цим, з Dogecoin. Тому що Dogecoin, якщо хтось пам'ятає, якщо хтось вже такий старожил, в двадцять першому році по Dogecoin була яка ситуація? Був памп в травні, і якщо пам'ятаєте, в той момент Ілон Маск, де тут є сі ен бі сі, навіть краще подивитися, це було сьоме. Одним словом, там була якась прес-конференція, була якась, коротше, прес-конференція, на якій там Ілон Маск щось розказував про Dogecoin, наскільки вона класна, наскільки тому подібне. Плюс там мав відбутися лістинг на Coinbase. І всі люди думали, що Dogecoin дойде до одного бакса. Ну, я бачу, ви, ви розумієте, яка історія, що відбулося. Dogecoin, от вам один бакс, навіть деякі чуваки от тримали, я тільки по одному баксу продам. І цього одного баксу ніхто в житті так і не побачив. Dogecoin в кінцевому результаті влупився на мінус дев'яносто відсотків. Через пару днів після того його залістили на Coinbase, і всі думали, що Coinbase лістинг – це дуже добре, але, <coughs> але більшість людей не викупає, що Хтось використав лістинг на Coinbase як можливість скинути цей шлак хом'якам чим понижче. І це все закінчилося падінням до чотирьох, зони чотирьох центів. От вам. чотири центи, походу, було дно від шістдесяти. Зараз навіть точно скажу, нуль чотири. Так, Dogecoin зараз стрільнув з дна, він дав аж цілих майже десять іксів, це багато. Але, вертаючись до Трамп-коїну, зараз об'єми більші, чим на ефірі. Скажу чесно, коли таке відбувається, зазвичай це означає, що щось, що скоро кінець чомусь буде. Тому, що я думаю? Підсумую вам, а ви поставте лайк, підпишіться. Я думаю, що е, цю монетку ще будуть з нею двіжувати, можливо, декілька днів, але е, результат буде один той самий. Або буде ще, е, отак як Dogecoin, ще чуть тянули. От вам денний графік, зараз назад денний, перепрошую. Тобто може відбутися так, що от ще декілька днів потягнуть ось отак. Ну як тільки буде вже днівочка закриття нижче попередньої е, денки хаю, це вже буде сигнал того, що треба виходити. Іншим сигналом виходити, звісно, що якщо би було таке, як по ноткоїну, це коли відбувається дуже велика свічка, імпульсна на цілих, скільки тут було відсотків, майже сто відсотків з аномально великим об'ємом. Що таке аномально великий? Це об'єм, який там в три, в чотири, в п'ять разів більше, ніж попередні свічки. І більшість цього об'єму проходить за дуже вузький період часу. Тобто зазвичай це є, це називається кульмінація. От вам кульмінаційна свічка шість мільярдів, попередня два, в три рази більше. І все, це вже якраз був вершина. Тобто один з таких варіантів це буде якраз пік, на якому <clears throat> втікайте, бо пам'ятайте, що такі скамові монетки, вони працюють по принципу теорії більшого дурака. Що це таке? Ці монетки, вони не створюють ніякої цінності, це просто монетки, ну, просто, <laughs> просто монетки, які не мають ніякої цінності. Якщо вони завтра зникнуть, нічого не станеться. Але це не означає, що вони не можуть пампитись. Це означає, що тут важливо не бути останнім. І тому, якщо ви не є в цьому поїзді, то, можливо, це вже трошки пізно. Навіть якщо ви хочете купляти, старайтеся чекати якихось наторговок, низ діапазону з понятними стопами, тільки в такому випадку можете пробувати. В іншому, втікайте, поки не пізно. Друзі, <clears throat> обов'язково зараз підписуйтесь, обов'язково дивіться відео про об'єми, щоб ви розуміли, як їх використовувати, бо ви бачите, дуже часто великі об'єми – це є сигнал, що це є кінець, що це є верх, ну і що це є дно. До зустрічі.